Синьо-жовтий прапор завжди був символом мужності та незламності України. У воєнний час він набув ще більшої вагомості для кожного з нас. Вимушена переселенка з Луганщини Олександра Маслякова розповідає, як раділа, коли вперше побачила стяг після звільнення з піврічної окупації.
Рівно рік тому назад, двадцять другого серпня, я виїхала з окупації. До цього часу, півроку, я пройшла через допити, через обшуки, через пресінг. І тому, коли вперше, коли я лише виїхала, я змогла перетнути цю лінію, коли нас зустрічали волонтери, і я вперше побачила навіть не прапор, я побачила маленьку нашивочку прапорця на, на формі наших військових, на формі наших волонтерів. Ну, це не передати словами, це такі неймовірні емоції, це як ковток свіжого повітря. Трохи по-іншому це все сприймаєш. Ми і раніше шанували наш прапор, але тепер це щось таке, як невід'ємна частиночка тебе.
На Луганщині жінка працювала вчителькою української мови та літератури. В окупації Олександра Маслякова, незважаючи на тиск росіян, відмовилася переходити на їх бік. Тоді вороги проводили обшуки та забороняли тримати все, що пов'язане з Україною.
Починався оцей пресінг, приходили їхні спецслужби, проводили, я ж кажу, проводили обшуки, шукали літературу, переривали все, просто все в хаті, в дворі, шукали прапори. Ну, тобто все, щоб знищити нас як націю, все, що може ідентифікувати нас як націю.
Сьогодні, у День Державного прапора України, Олександра Маслякова змогла загорнутися у синьо-жовтий стяг, який для неї є символом незламності.
Я дуже пишаюся тим, що я українка. Я дуже рада, що зараз я завдяки нашим хлопцям в Збройних силах України та інших супутних підрозділів, які оберігають наш спокій, нашу незалежність, що я можу бути зараз тут, в вільному місті, в Тернополі, який дуже так тепло зустрів мене і мою родину, прийняв тут. І що я можу саме зараз ось так, ось так стояти в цьому нашому прапорі.
Приїжджаючи на бойові позиції до наших хлопців, перше, що ми там бачимо, це наш синьо-жовтий український прапор, як ідентифікатор цього, що це є Україна.
двадцять третього серпня урочистості з нагоди державного свята відбулися в парку Сопільча у Тернополі. Під гімн України найбільший прапор області підняв син загиблого захисника Тараса Щерби разом з військовими та пластунами. Хвилиною мовчання вшанували полеглих на війні героїв. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.